Мої вітання на Фабриці новин, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять першого серпня. Що маємо за минулу добу двадцятого серпня, зараз все проаналізуємо. А ви неодмінно поставте свої вподобайки цьому відео, пишіть свої коментарі, підписуйтеся на Фабрику новин, а також ставайте нашими спонсорами. Адже коли дивитеся нас на Ютубі, то прямісінько під цим відео знайдете кнопочку «Спонсорувати». Поїхали. Але перш ніж ми розпочнемо, я хочу дати такого стартового початку для, для старту, стартового заряду, радше так, від одеситів двадцять восьмої окремої механізованої бригади, котра воює в нас на Бахмутському напрямку, на південно-бахмутському напрямку. І от з околиць Курдюмівки, такий великий важливий населений пункт на південь від Бахмуту, вони оприлюднили відео жартов-, жартівливе, як вони карають порушника правил дорожнього руху на війні, а саме ворожу російську Б М П. Отже, дивимося з вами разом це відео. Порушник, ось він тут проїжджає. Отже, не увімкнув показчик повороту, обганяє на залізничному переїзді, їде проти шерсті в, на колії з одностороннім рухом, знову не вмикає показчик повороту, далі він ще й перевищує швидкість, ага, втретє не вмикає ще показчик повороту, перевищення швидкості і в підсумку паркування на неналежному місці карається одеситами з двадцять восьмої окремої мехбригади ось таким підривом. Я так розумію, що це міна, що саме на мінне загородження наїхав цей, це Б М П і отримав заслужене своє покарання порушника, як бачите, покарано. І так має бути з усім, і з кожним окупантом, який прийшов на нашу землю, і далі я вам про це все розповім. Але також принагідно закличу підписатися на мій телеграм-канал Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, як ви бачите на екрані. Долучайтеся, друзі, поспілкуємося, поділюся думками, покажу цікаві яскраві відео, покажу, продемонструю новини. Тож, ось так, Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс в, о, в пошуку до телеграму можете прописувати, або в описі до цього відео шукайте пряме посилання на мій телеграм-канал, буду радий вас там бачити. Отже, розпочну із Роботинської ділянки фронту, адже неодноразово і впродовж останніх днів саме на неї звертаю увагу, оскільки це найбільш активна ділянка фронту. Що ми маємо на нинішній час тут? Найперше, що хочу сказати, друзі, маємо усвідомити, що а, Роботине в нас тут, Токмак у нас тут. Між Роботиним та Токмаком фактично двадцять два кілометри. До чого це я веду? До того, що навіть я у своєму телеграмі теж постив посилання на е, американських аналітиків, на західних аналітиків, які говорили про те, що Зе Ес У вже рвуться до е, Токмака. Це було буквально цими вихідними, і е, справді я поясню логіку, чому я це пощу, оскільки зараз надто багато такої зрадливої інформації з'являється у західних ЗМІ, починаючи від Washington Post, абсолютна єресь там пишеться деякими авторами про те, що український наступ вже все, вже здувся, нічого не вийде, ніяк не буде і тому подібне. Так от, починаючи від ві пі до Wall Street Journal, вони от пишуть всякі такі матеріали. Я, чесно кажучи, дуже сильно розчаровуюся в таких публікаціях західних ЗМІ. Тому, коли з'являються матеріали на нашу підтримку, мені здається, що це важливий ресурс, який потрібно мультиплікувати, щоб впливати в тому числі і на західні аудиторії говорячи про те, що ми маємо на фронті. Так, в нас є перспективи пройти до Токмака, але з іншого боку, будьмо все ж таки реалістами і дещо тверезо подивимося. Ми ще не біля Токмака, відверто кажучи. Ось тому я саме і наголошую на цьому увагу, що от де Токмак, а де Роботине ми маємо на фронті. І відтак, щоб ми всі усвідомили, що поки що велика робота ще має відбутися, ще велику роботу треба зробити. двадцять два кілометри – це коли дивитися до Токмака, а на нинішній час близько шести по лінії фронту. От пройшли п'ять і дев'ять, або з деяких точок близько семи кілометрів. Наші захисники змогли подолати і закріпитися зараз в межах ось такого великого, доволі таки вже справді великого роботинського плацдарму. І тому от ще раз наголошую, для того, щоб пройти з Роботиного до Токмака, потрібно пройти ще чималі укріплення росіян, їхню другу лінію. Так, можливо, її проходити вже трішечки буде легше, аніж першу лінію забезпечення, але ви бачите, що за другою лінією ще є третя, ось тут в районі Очеретуватого. Ну, по-перше, що таке друга лінія? Друга лінія – це у нас Переможне, Чистопілля, ось тут Солодка Балка, до Вербового – це друга лінія росіян. Там, де третя лінія, де Романівське, Очеретувате до Червоногірки, це фактично позиції російської артилерії. Саме для неї вони будували таку третю лінію оборони, і саме з неї російська артилерія би і мала гатити по лінії фронту якраз найвигідніші позиції саме тут, оскільки до першочергових, до стартових позицій Сил оборони України вісімнадцять з половиною кілометрів – це ідеальна дальність для роботи артилерії, для того, щоб стримувати наш наступ. Саме ось тут, на третій лінії, вже розташована російська артилерія. Далі йдуть осередкові оборони, типу Токмака, ось на триста шістдесят ця оборона. Ну, а дивлячись, куди, як підемо. Це вже таке питання, ще дуже далеко до такої перспективи. Але подолати передовим підрозділом зе ес у ще цих двадцять кілометрів – це надзвичайно, надзвичайно складне завдання, пройти їх із боями, тому що навіть попри те, що е, десь вже не такі мінні поля, не такі укріплені позиції, але все рівно за кожну позицію росіяни нав'язують бій. І це все потрібно буде проходити із боями. Е, тож е, це ми маємо усвідомити. Ми ще не біля Токмака. Наразі ми біля Роботиного. Так, тут інтенсивність боїв не вщухає, і ми можемо побачити відео, наприклад, як наші українські Бредлі сорок сьомої, мені здається, мехбригади працюють на цьому роботинському якраз напрямку. Тут уже ми бачили і є Б М П «Мардер» включилися у бої, тут же і танки «Челенджер», вісімдесят друга Д Ш В, сорок шоста десантно-штурмова бригада, також сімдесят перша єгерська працюють. Ну, а це сорок сьома механізована бригада, яка забезпечувала стартовий прорив, стартове створення великого плацдарму, ось цього, про який ми зараз маємо змогу говорити в районі Роботиного. Я не виключаю, до речі, що ось ці відео із Бредлі, вони є дещо акти-, архівними, перепрошую, але вони якраз показують активні бої, які тривають, осінтери, принаймні, змогли геолокувати цю позицію. Це в районі Роботиного, і ви бачите ті стовпи диму, і ви бачите, що триває робота.
Власне, біля Роботиного. Така гра слів, яка показує, ну, шкода дивитися, звісно, на ці ці посадки, які викошені майже в нуль, шкода дивитися на ці всі дими, які палають навколо Роботиного, але це об'єктивна реальність. Маємо, друзі, те, що маємо. До речі, про дими, посадки та інші речі. Я нагадую, що такий є дуже цікавий софт, фіча така на deepstate, яка дозволяє подивитися осередки пожеж, котрі фіксують супутники НАСА, тобто Національного космічного агентства Сполучених Штатів Америки. От їхні всі ці супутники, на відміну від російських, які там Луна двадцять п'ять, який вбився об місячний, місячний ландшафт, так, об місячний ґрунт. Так от НАСА фіксує пожежі. Це потрібно не лише в контексті війни, це потрібно для того, щоб дивитися, які там осередки пожеж виникають у лісах, степах, загалом контролювати пожежну ситуацію в світі. Але звідси на фоні війни, звісно, ми теж можемо спостерігати, що коли відбуваються якісь масивні прильоти в конкретні якісь точки, там, де запалюються, наприклад, склади у тієї чи іншої армії, там, де горить техніка, там виникають осередки пожеж. Так от, щодо таких осередків пожеж на карті deepstate ми можемо побачити, що за минулі двадцять чотири сорок вісім годин, тобто за дві-три останні доби, в Новопрокопівці було надзвичайно гаряче. Надзвичайно гаряче, значна робота видатна відбувається по цьому населеному пункту, який є, в принципі, так само, як і робота ключовим по досягненню другої лінії оборони. От коли ми на цю карту накладемо ще другу лінію, ми можемо побачити, що Новопрокопівка відчиняє великі ворота для виходу на другу лінію оборони противника. Крім Новопрокопівки, ми ще маємо і спостерігаємо, власне, в околицях Токмака великі осередки пожеж, фактично у двох місцях. Тож, якщо аналітики говорять, що ось це є відкриттям воріт або проривом до Токмака, ну, з цим ще можна погодитися, але не те, щоб сухопутно ми там були присутні. Ви бачите, в Новогорівці, а також в околицях Мирного теж ос- значні осередки пожеж. І ще в районі Очеретуватого. Ось тут на південь від Очеретуватого, власне, на тих позиціях, які я говорив, що вони є, знову ж таки, поверну вам карту, траншеї укріплень росіян, ось ці позиції і є місцями зосередження російської артилерії. Тож, вочевидь, по них також прилітає на цьому токмацькому напрямку. Це якщо говорити щодо пожеж. Тепер же поговоримо про те, що провокує ці пожежі, а провокує їх безпосереднє знищення, влучання нашої артилерії, нашої авіації, до речі, по тилам противника. Між іншим, і росіяни дуже активно зараз застосовують авіацію. Я минулого тижня розповідав про те, що дуже активно тут працюють армійська авіація, тобто гелікоптери, і саме тому їх бійці сорок сьомої бригади за останні два тижні три вертушки російські Ка п'ятдесят два збили, але, звісно, і літаки працюють. Працюють і наша авіація, тож Все це і призводить до знищення ворожої техніки, конкретний епізод якої продемонструю вам ось зараз. Власне, це тут, якраз на Запорізькому напрямку, було знищено російську САУ два С дев'ять Нона С, південніше села Вербове. Коли повернемося на карту, я вам продемонструю, де саме, в якій точці ця Нона була знищена. Це важка російська самохідна артилерійська установка, двісті три міліметри, якщо не помиляюся, в неї калібр, можу помилятися, сто два, ні, ні, перепрошую, забираю свої слова назад, сто двадцять міліметрів калібр у Нони С, але, що примітно, вона знищується разом із боєкомплектом, от, власне, і вигорає. двісті три – це у піонів, піони теж знищували, і ми до них дійдемо. Щоправда, це відбулося не на Запорізькому, а радше на Куп'янсько-Лимансько-Бахмутському напрямку. Ну, от від Нони, як то кажуть, є висловлювання мокре місце залишилося, а тут залишилося надто сухе місце, випалене місце від цієї Нони, котру було знищено, я ще раз повторюся, південніше села Вербове, от в цій точці фронту на південний захід від Вербового. Тут була знищена Нона. Крім цього, на Херсонській ділянці фронту в районі такого населеного пункту, котрий зветься Новомиколаївка, минулої доби було уражено склад окупантів, і, за свідченнями місцевих, горіло дуже давно, дуже довго, фактично декілька годин. Новомиколаївка – це на північний захід від Скадовська, ну і, відповідно, на південний схід, або, в принципі, на південь, ну, трішечки на південний схід від Херсона. Тут, вочевидь, працювали хаймарси і уразили цей склад. Оперативно З С У оприлюднили фотографію з клубами диму, які ми бачили, спостерігали внаслідок цього прильоту. От, власне, ці клуби диму ми можемо спостерігати. Це, я ще раз повторюся, покажу вам на карті, де це все відбулося в Новомиколаївці. Декілька годин, ще раз, місцеві кажуть, що по посадці, ось тут є посадка південніше Новомиколаївки, і по цій посадці прилетів, вочевидь, знову ж таки, Хаймарс, тому що це цілком доступна дистанція для роботи наших реактивних систем залпового вогню Хаймарс, наприклад, від дороги з околиць Херсона п'ятдесят сім кілометрів, максимально зручна дистанція для того, щоб Хаймарси спрацювали. І от до такого випалювання якогось польового складу боєприпасів противника це все і призвело. Які можна зробити такі проміжні висновки того, чому це важливо і чому це позитивна новина? Ну, звісно, що знищення будь-якого складу – це позитивна новина, але у контексті минулого тижня, коли відбувався обстріл і Херсона, і Херсонської області, усього правобережжя, насамперед реактивними системами залпового вогню, типу там «Град», «Ураган» або будь-які інші. Так ось, коли відбувався цей обстріл, на жаль, ми мали і загиблих, на жаль, ми мали втрати серед цивільного населення на правобережжі Херсонщини. Відтак, мені хочеться сподіватися, мені хочеться вірити, що знищення бодай одного складу боєприпасів окупантів, він призведе до того, що не буде цих втрат, або їх буде значно менше, тому що буде значно менше обстрілів від окупантів, оскільки правобережжя Херсонщини, на жаль, дуже-дуже серйозно страждає. І ще раз повторюся, події минулого тижня це показують. На жаль, немає такої, умовно кажучи, привілегії у херсонців, що вони, знаючи про те, що летить ракета, можуть заховатися вчасно, перейти в укриття, оскільки передбачити вистріл з града там, чи з торнадо, чи з урагану, ну, скажімо так, з урагану торнадо не так часто використовують, але тим не менше теж використовують. От, передбачити теоретичну ймовірність можна, але що коли, в яке місце конкретно пролетить ця касета із ер ес зе ве, сказати дуже складно. Це на відміну від того, що жителі там по всій Україні підконтрольній нашому уряду, мається на увазі, коли летить Іскандер або Калібр, або навіть Кинжал, і є повітряна тривога, і є можливість перейти в укриття, то от, на жаль, в правобережної Херсонщини такого, як я сказав, привілею, хоча це дуже умовний привілей, його, на жаль, немає. Від реактивних систем залпового вогню вбереже лише знищення складів окупантів. В тому числі, я сподіваюся, що і ось це ураження складу в Новомиколаївці до цього, цьому допоможе. Повертаючись на південний напрямок фронту, в район того ж таки, до речі, і Роботиного, дещо східніше від Роботинського напрямку, маємо такий цікавий напрямок, який, по суті, ще не розпечатаний. Це Пологівський. А тут були рухи в районі Дорожнянки, можна виділити таким трикутником Марфа, Піддорожнянка, Пологи. За останні дні фіксується дещо збільшена активність Збройних сил України на цьому напрямку. Нагадаю, що тут стоїть ще незаймана, незаймані підрозділи російських окупантів, які не хочуть, командування яких не хоче витрачати ці підрозділи для латання дір на Токмацькому напрямку. Все ще сподіваються росіяни, що зможуть там втримати фронт. У цей же час на іншому фланзі, на Бердянському напрямку, там теж є просування наших захисників, і туди ці резерви не спрямовують. Вони збираються тримати Пологи. Ну от, чим більше буде точок тиску, точок впливу, можливо, тим менше буде можливостей резервів цих якось лавірувати, так би мовити. І е, я не виключаю, що останніми днями збільшення активності від Збройних сил України в цьому напрямку, е, воно нас призведе до того, що врешті-решт ми будемо мати тут активні бойові дії, активний фронт відкритий найближчим часом. Коли змістимося дещо східніше до Бердянського спрямування, То от, проклацавши карту deepstate, згадавши, як відбувалося просування тут по лінії фронту, зараз ми можемо бачити, що чисто так от аналітично припустити, що найголовнішою задачею Збройних сил України на найближчий час буде взяття під контролю ось цієї траси від Кременчука до Старомлинівки, оскільки як Старомлинівка, так і Кременчук, але насамперед Кременчук, насамперед про його блокування ми говоримо, тому що тут панівні висоти і тут розташовується російська артилерія, яка заважає подальшому просуванню. Так ось, взяти під вогневий контроль цю дорогу, це означає, щоб взяти, ну, в якійсь мірі логістичний шлях постачання Кременчука і таким чином, як я сказав, заблокувати його. Задача по тому, аби уражати тут артилерію, а насамперед ми вже говоримо не лише про ствольну артилерію, яка десь там далі в глибині стоїть, а от уже про міномети, можливості аеророзвідки, еф пі ві-дрони працювати по ось цій логістичній артерії, вони вже починають з'являтися в зв'язку із просуванням Збройних сил України, в зв'язку із розширенням лінії контролю лінії фронту на е, схід від Новомайорського в напрямку Новодонецького. Е, ось тут е, зараз насправді тривають інтенсивні бойові зіткнення, е, і, зокрема, вам зараз покажу знищення двох ворожих танків, а два танки – це, між іншим, друзі, це нічого собі, це доволі таки значна цифра, навіть попри те, що ми інколи можемо у звітах бачити, там, наприклад, знищено чотири танки або знищено п'ять танків. Може здатися, та, та що це на цілу лінію фронту, але коли в одній ділянці знищується одразу два, повірте, це дуже-дуже серйозні втрати і водночас здобутки для тієї сторони, котра реалізувала таке знищення. Відтак, два ворожі танки ось цій синій точці за геолокацією на північний схід від завітного бажання були уражені, та що там уражені, вони були фактично спалені, і відео з такої роботи можемо зараз з вами, друзі, спостерігати. Ось це перший танк, який загорівся, заклубився димом і в підсумку згорів. Дещо на наступних кадрах, дещо північніше від нього розташовується інший танк, який теж Збройні Сили України уразили, і водночас потім там буде дуже цікавий момент на відео, на якому я загострю увагу, що після влучання по танку, а ми розуміємо, що в танках є екіпаж, який намагається якось врятуватися, втекти, вибігти, заховатися під інші груди металу, які там тільки доступні, які там тільки можливі. Так от по них відпрацюють наші артилеристи із касетних боєприпасів. От буквально зараз буде цей кадр, ви це побачите. Касетник, характерно для нього, прилітає ось таким коловим ураженням і, вочевидь, докошує, так би мовити, ворожу піхоту або ворожий екіпаж танку, який намагався урятуватися в цій атаці. Можливо, це була якась спроба контратаки від окупантів, тому що я не виключаю такого варіанту, оскільки за минулий тиждень, ну і досі, вочевидь, окупанти постійно ходять в контратаки на Урожайне, з якою метою, надзвичайно складно сказати. Але Ну, нехай ходять, це ж їхній вибір втрачати своїх бійців. На жаль, нас тут теж, я минулого тижня в суботу, здається, проговорював, що були у нас тут втрати на цьому напрямку. Ну, сподіваюся, що все ж таки розширити ось цю ділянку контролю геть до Новодонецького вдасться нашим найближчим часом нашим захисникам, для того, щоб в тому числі і брати під вогневий контроль ту дорогу, про яку я розповідав вам. А якщо ми подивимося, до речі, на вогневу карту, коли ми вже сьогодні її використовували, то на цьому напрямку ми не побачимо таких, таких, такої роботи інтенсивної, але натомість ми побачимо це на Вугледарському напрямку, в районі Новоандріївки і особливо Ольгинки, на ось цих панівних висотах між Ольгинкою та Новотроїцьким. Тут не складно буде передбачити, що в цій локації стоїть що? Стоїть артилерія, бо там, де високо, там стоїть артилерія, і там вона працює. І, вочевидь, ось ці осередки загоряння, я лише обережно припускаю, що вони можуть бути внаслідок влучання по ворожій артилерії, по їхніх складах із боєкомплектом. Але відео ми об'єктивно, відео з таких влучань ми не маємо. Якщо ми цього не маємо, то можливо, я знову ж таки припускаю, значить там не потрібно про це поки що знати. А от про що вам точно треба, друзі, знати, то це як долучитися до мого телеграм-каналу. Буду рада вас бачити на авторському е- телеграм-блозі Пехньо. Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, прописуйте у стрічці пошуку телеграму або в описі до цього відео знаходьте пряме посилання на мій на мою телеграм-спільноту. Буду радий з вами поспілкуватися, буду радий поділитися інформацією, аналітикою, думками. Тож ласкаво прошу, долучайтеся. Поїхали до інших ділянок фронту, перемістимося, ми змістимося на північ, Куп'янсько-Лиманський напрямок. За повідомленнями від бійців, з якими, до речі, вчора якраз спілкувався, ось тут в районі Синьківки, Лиману Першого, росіяни наприкінці тижня дещо зменшили інтенсивність, а потім знову поновили, в середині тижня вони, скажімо так, зменшили інтенсивність атак, а потім знову під кінець тижня поновили більш потужні атаки, зокрема на Синьківку. Але тут, за повідомленнями наших бійців, знову ж таки кажу, тут я можу говорити про певну інсайдерську інформацію, вдається втримати абсолютно всі ділянки фронту, от коли говоримо про Куп'янський напрямок, від Синьківки до Першотравневого, а тут просувань в російських окупантів немає. У цей же час дещо південніше район Кислівки, ось це Кислівка, тут активізувалися бойові дії, ще південніше Новоєгорівка, це позиції колишнього так званого російського невеликого того плацдарму на Борову. Вони тут знову по дирекції Ковалівка, Новоєгорівка тиснуть на населений пункт, який під нашим контролем. Ну і ще одна точка прикладання російських зусиль – це Білогорівка.
Тут надзвичайно складно, але, до речі, буквально минулої доби сили спецоперації показували, як вони завдають ударів по окупантах скидами, при цьому, при цьому нічними скидами, і ці скиди такі собі, знаєте, болюченькі. А от північніше від Білогорівки у Кремінському лісі порозважалася за останній час сота бригада територіальної оборони спільно з артилеристами. Вони знищили ворожий е, самохідний міномет два С чотири «Тюльпан». Це надзвичайно така потужна зброя, це найбільший калібр, який є в російській армії, двісті сорок міліметрів. І в районі якраз між Дібровою та населеним пунктом Кузьмине, та що я вам тут буду розповідати краще, покажу на карті, між Кузьмине, точніше, та Кремінною, от у цій ділянці, у цій точці, на північному, на північних окраїнах, північно-західних окраїнах Кремінського лісу, бійці сотої бригади Волинської скоригували удар по ворожому піону. Тут можете побачити це величезне дуло піона, ствол, з якого вони гатять. З самого моменту прильоту ми не бачимо, значить, знову ж таки, повторюся, нам цього, вочевидь, бачити не потрібно, але бачимо вже згадану пожежу, яка виникає внаслідок такого влучання. Коли трішечки прогорнемо відео вперед, то побачимо, що залишилася фактично груда металу від того, що було російським два С сім «Піон» двохсотсорокаміліметровим самохідним мінометом російським в районі ось тут Кремінського напрямку. Коли вже заговорили про потужні артилерійські установки, які знищують наші захисники, то до вашої уваги робота третього полку спецпризначенців, які знищили також і піон, і ворожий тюльпан. Отже, в Кремінському лісі тюльпан, ось це ще один тюльпан, два С чотири тюльпан, і два С сім піон знищують двохсотсорокаміліметрову та двохсот триміліметрову, перший міномет, друга самохідна артилерійська установка. Щоправда, таке ураження від бійців сил спеціального призначення відбулося в районі, скажімо так, уже це Бахмутський фактично напрямок, хоча це друга, можливо, навіть і третя лінія Бахмуту, населений пункт Світлодарськ. Зараз я вам покажу на карті, коли ми насолодимося цим відео і завершимо його споглядати. Загалом наші, знаєте, бійці із сил спеціальних операцій, вони дуже активно роблять кіпіш величезний для окупантів. І от на цьому моменті я поставлю стоп це відео для того, щоб вам зробити невеличку прелюдію. Далі до вашої уваги, друзі, радіоперехоплення, яке внаслідок влучання по піону і тюльпану е, зробили це радіоперехоплення наші, знову ж таки, сили спецоперацій, які послухали, а що ж там говорять окупанти, коли по них ось так дуже боляче прилітає. Тож нашорошили наші вуха і слухаємо уважно.
Седьмой, седьмой, что у тебя, седьмой? Седьмой, четыре раненых, тяжелых. Один двухсотый. Как принял? Мангуст, ответь. Что не сука? Еще раз, что Мангуст?
А Мангуст не відповідає. Ось такі, ось така паніка в окупантів відбувається, коли по них працюють наші, наші вовки із сил спеціальних операцій. Така робота відбулася в Світлодарську, це від уже згаданої Курдюмівки, де, пригадуєте, за правила дорожнього руху, а саме за їхнє порушення штрафували бійці двадцять восьмої бригади. Це від Курдюмівки приблизно двадцять-двадцять один кілометр вглиб лінії фронту. Ще по Бахмутському напрямку, що маємо, які новини? В лісі між Бахмутом та Кліщіївкою, ось у цих лісопосадках, є дані про те, що невелике незначне просування наших захисників відбувається, хоча тут дуже глибоко засіли росіяни і не пропускають наших бійців до позицій. Але минулої доби саме є такі дані, знайшов я їх публічно, що незначне, але просування відбулося. У цей же час мусимо визнати, що, вочевидь, і незначні просування вже у ворога є, але на північ від Бахмуту, тому що ось на цій ділянці між Берхівкою та Ягідним ви бачите доволі таку сіру зону велику. І в точці, де я зараз демонструю, мінометний вогонь вели по цій лісопосадці бійці наших сил оборони. Тобто, якщо вони ведуть вогонь по якійсь посадці, яку ми можемо геолокувати от у цій точці, то робимо припущення, що незначне просування ворога тут відбулося. Це на північ від Бахмуту. Щодо інших ділянок фронту, то тут особливо більш нічого додати немає. Зараз наразі найголовніша наша задача, друзі, з вами – це не просто активно стежити за подіями, але активно включатися у боротьбу на рівні донатів, на рівні того, щоб в жодному випадку не забувати, що війна триває. Я ж зі свого боку от пробую складати з невеличких пазликів загальну картину, хоча я свідомий того, що це, ну, м'яко кажучи, не завжди може бути реалістична картина, до чого я веду, що ось ці всі пазлики, ці всі відео, ці всі інші осінтерські штучки, згадки, дані, ти коли їх начебто складаєш в загальну стратегічну картину, складається якесь уявлення. Але це уявлення нам з вами має, має допомагати насамперед для того, щоб інформаційно протистояти ворогу, і, зокрема, навіть в публікаціях в західній пресі, коли вони кажуть, що погано все. Об'єктивно, не все погано, це точно. Об'єктивно, навіть я не скажу, що так нейтрально, об'єктивно дуже складно, надзвичайно складно, особливо там, де Роботинський напрямок, там, де наші бійці пробивають ось це вікно до Токмака, але всі сили, всі зусилля і всі можливості для того, щоб це вікно все-таки пробити та добити, об'єктивно, знову ж таки, вони існують. Тому закликаю вас долучатися до подальших оглядів карти бойових дій, підписуватися на мій телеграм-канал.
Ставте вподобайки цьому відео, пишіть йому коментарі, ставайте спонсорами «Фабрики новин» та, зрештою, підписуйтеся на «Фабрику новин». Я ж вам дякую, друзі, за довіру. Мене звати Василь Пехньо. На все добре та до нових зустрічей.